Вогняний бог марранів. Нові клопоти Урфіна Джуса. Коли Урфін Джус уперше захопив владу в Смарагдовому місті, серед його жителів знайшлися зрадники, які перейшли на його бік і служили йому. Першим серед них був Руф Білан, якого король призначив головним державним розпорядником. Як Урфіна було скинуто, Руф Білан утік у підземну країну, і там за нові злочини був приспаний чарівною водою на 10 років. Одначе залишалися ще в місті Кабр Гвін, колишній намісник Блакитної країни, Енкін Флед, який правив моргунами від імені Урфіна, та інші зрадники. Їх простили, зберегли їм життя, і добросердний страхопуд навіть допустив їх до двору. Це було великою помилкою правителя. Щойно Урфін знову оселився в Смарагдовому місті, всі його колишні міністри і радники постали перед ним і висловили неймовірну радість з нагоди його повернення. Урфін усіх їх взяв на службу і поставив на високі посади. Посаду головного державного розпорядника він дав заможному купцеві Кабру Гвіну. Енкін Флед став начальником поліції. Оглядаючи захоплене майно страхопуда, Урфін звернув увагу на рожевий ящик майстерної роботи з передньою стінкою з матового скла. Король спробував відкрити його, та марно. Поки він морочився з телевізором, до нього з донесенням увійшов Кабр Гвін. «Цей ящик не відкривається, ваша величносте», – шанобливо доповів Гвін. Що в ньому всередині, невідомо, але він магічний. Магічний? Очі Урфіна аж заблищали від радості. Невже він зіткнувся з новим, ще невідомим йому дивом, яким зможе скористатися? Так, ваша величносте, підтвердив Гвін. Я не раз спостерігав, як наш колишній правитель говорив якісь слова, і на склі з'являлися різні рухомі зображення. То видно було залізного дроворуба, то сміливого лева, а іноді з'являлися і ви. Чарівне дзеркало, здогадався Урфін. Ось чому страхопуд знав, де я провів перші роки вигнання. Він бачив мене в цьому дзеркалі. Я будь-що мушу дізнатися його таємницю.
Які слова говорив страхопуд? Запитав Джус. Ніхто ніколи не чув їх. Правитель вимовляв їх пошепки. Накажіть привести до мене страхопуда. За годину колишній правитель острова стояв перед Урфіном. Страхопуд мав жалюгідний вигляд. Риси його обличчя почали розпливатися від вогкості. Ноги погано тримали обважнілий тулуб. Але дух його був сильний. «Чого вам від мене треба?» – запитав він хрипким голосом. «Я хочу, аби ви відкрили мені секрет рожевого ящика. Скажіть магічні слова, від яких він запрацює, і ви здобудете волю. Більше того, я відпущу вашого друга дроворуба. Я знаю, йому не переливки в ув'язненні. Я звільню їх, але під суворим наглядом, подумав Урфін. А що, коли я відмовлюся? Тоді я спалю вас і прах розвію за вітром. То спаліть. Либонь, вітер, що розвіє мій прах, підкаже вам магічні слова. Жодні вмовляння й погрози не змусили страхопуда розкрити таємницю. Його відвели назад у підвал до дроворуба. І там страхопуд сказав другові магічні слова. Він боявся, що чарівний ящик стане непотребом, якщо Урфін, розлютившись, знищить його, страхопуда. Урфіну конче треба було дізнатися секрет ящика. Після того, як марани покинули свою долину, слава вогняного бога значно потьмяніла в їхніх очах. А вже ж, великий Урфін, як і раніше, міг добувати вогонь непомітним порухом руки. Але марани переконалися, що жителі Фіолетової країни і Смарагдового острова орудували такими чарами майже так само майстерно. Досить було їм черкнути дерев'яною паличкою по чорному боку невеликої коробки, як на кінці палички спалахувало полум'я. Моргуни називали ці таємничі палички сірниками. Тож, виходить, усі піддані дроворуба і страхопуда теж вогняні боги. Що там казати? Навіть деякі сміливці з-поміж маранів навчилися добувати вогонь таким дивним способом. Отже, і вони боги. Якщо марани ще не зрозуміли, що їх обдурили, то в будь-якому разі вони були близькі до цієї думки. Так доповідав щовечора Урфінові його головний шпигун – клоун Еотлінг.
І якщо це відчайдушне плем'я здійме заколот, як утримати його в покорі? Усе змінилося б, якби Урфін заволодів таємницею чарівного ящика. Він міг би кожному зі своїх підданих розповісти, що робив той о будь-якій годині дня і в будь-якому місці, хоч де б він не був. Оце все знання було б справді божественним. Джус дійшов абсолютно безглуздої думки, що можна розгадати таємницю ящика, якщо наговорити безліч слів у різних поєднаннях. Урфін сидів перед телевізором і бурмотів. Шабаш, розгардіяш, гарево, марево, пуфики-муфики, чикало-брикало, ящику, допоможи мені, картину покажи. Каламас, паламас, бахали, ахали, шерево, мерево, рожеве дерево, ящику, мій добрий друг, покажи усе навкруг. Та ящик залишався німим і темним. Урфін не розумів, що він міг би хоч мільйон років белькотіти безглузді слова, та все одно був би так само далекий від мети, як мандрівник, який надумав би дістатися пішки на край Всесвіту. І тоді Урфін, не тямлячись від люті, кидав ящик на підлогу, починав тупотіти ногами. Дивне творіння Стелли було невразливе. Одного разу Джус з пересердя гупнув по склу молотком. Молоток відскочив і цюкнув Урфіна в лоба. «Привести до мене страхопуда!» – заволав Урфін, відчинивши двері зали. І знову вмовляв Джус колишнього правителя Смарагдового острова, лестив йому, погрожував. Усе марно. Страхопуд мужньо ховав таємницю. Навіть пропозицією Урфіна оголосити Упертюха своїм співправителем, тобто розділити з ним владу на рівних правах, він знехтував. Як просто і легко було знищити солом'яну людину, але ж секрет ящика помер би з нею. І страхопуд продовжував жити. І знову Урфін, витріщившись у матове скло запаленими очима, шепотів безглузді слова.